Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу повідомити про наявність прикрас, які я отримала. Це сережки застібка Омега з блакитними опалами в огранюванні. Вартість 2700 гривень. Маю дві пари таких сережок. Також сережки Конго з гранатами-родолітами. Також є в наявності дві пари таких сережок. Вартість 2650 гривень. Знову в наявності ваш улюблений комплект з мозамбікськими гранатами «Калина». Є два комплекти в розмірі 19,5 та два комплекти в розмірі 19. Вартість комплекту 3900 гривень. За додаткову інформацію звертайтесь у Viber. Номер знаходиться в першому закріпленому коментарі. Також хочу повідомити, що замовлення на прикраси поки не приймаю. Це пов'язано з нестабільною ціною на срібло. Тому переглядайте відео, робіть скріншоти, питайте про наявність прикрас. Прикрас є багато. Сподіваюся, що ви зможете знайти саме свою. Перші в показі яскраві, соковиті срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами та мозамбікськими гранатами. Розмір поверхні 38 на 15 мм. Аметист 9 на 6, 5 на 3 та 3 мм. Гранат 4 на 2,5, 5 на 2,5 мм. Вага сережок 6,8 грам. Англійська застібка. Цікавий такий тут в нас штифт. Він трішечки округлий, тобто воно не буде нахилятися вперед і гарно буде сідати на будь-яку мочку вуха.
Вартість сережок 2550 гривень. Лаконічні, стильні срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Вага сережок 4 грами. Розмір поверхні 27 на 13 мм. Опали 5 на 3. Англійська застібка. Трішки занижений штифт, штифт недовгий. І зворотнього боку. Шикарна опалесценція. Вартість сережок 2250 гривень. Елегантні, шляхетні срібні сережки з натуральними сапфірами та смарагдами. Розмір поверхні 18 на 7 мм, сапфір 8 на 6, смарагд 5 на 3 та 1 мм. Вага сережок 4,2 грам. Гарні камінчики, смарагди напівпрозорі, сапфіри насиченого кольору, темно-синій насичений колір. Англійська застібка, штифт недовгий, виглядають дуже вишукано. Вартість сережок 2550 гривень. Лаконічна срібна каблучка з натуральним опалом та смарагдами. Розмір поверхні 15 на 13, опал 8 на 6, смарагд 1,5 мм. Виробник вказує розмір 18,5, за штангенциркулем 18,8. Вартість каблучки 1950 гривень. Гарні смарагди, хоча вони невеличкі, але прозорі, яскраві. Шикарна опалесценція у опала.
Витончені срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 13 мм. Танзаніти 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,5 грам. Неймовірний колір танзаніту. Камінчики чисті, прозорі, насиченого кольору. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок 2650 гривень. Ніжний, витончений, вишуканий комплект з натуральними гранатами-родолітами та кубічним цирконієм, сережки та підвіска з ланцюжком. Сережки. Розмір поверхні 30 на 8 мм. Гранат родоліт 7 на 5, 4 на 2,5 мм. Вага сережок 4,6 грам. Кубічний цирконій 1 та 1,5 мм. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Шикарної якості камінчики, чисті, прозорі, насиченого кольору. Підвіска, такі ж самі параметри, 30 на 8, такі ж самі параметри і в камінчиків. Ланцюжок 45 см, застібка карабін. Дуже цікавий ланцюжок. Він хоча б і тоненький, але ось ці насічки, вони гарно виблискують при будь-якому освітленні. Вартість комплекту 3750 гривень. Стильні срібні сережки з натуральними танзанітами та смарагдами. Розмір поверхні 45 на 5 мм. Смарагд 6 на 4, танзаніт 1,5 та 2,5 мм. Сережки виглядають дуже стильно та водночас вишукано та ніжно. Гарної якості смарагд.
Не блідий, англійська застібка, трохи занижений штифт, трішки він під кутом, будуть гарно сідати на вашу мочку вуха. Вага сережок 5,4 грам, вартість 2650 гривень. Елегантний комплект з натуральними цитринами, сережки та каблучка. Сережки 18 на 15 мм, цитрини 6 на 4, 5 на 3 та 3 мм. Вага сережок 5,5 грам. Дуже жіночний, елегантний дизайн. Немає додаткових камінчиків, окрім цитринів. Цитрини мають насичений такий медовий колір. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка, такі ж самі параметри 18 на 15, вага 3,3 грам. Розмір виробник зазначає як 18,5, за штангенциркулем 18,7. Вартість комплекту 3900 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!